У Нововолинську провели уже традиційну благодійну акцію «Шкільний портфелик». Цьогоріч сили спрямували на допомогу дітям, що постраждали від війни. Благодійний фонд «Карітас Волинь» проводить такий захід уже 10-й рік поспіль. Координатори проекту кажуть, переселенці, які знаходять прихисток у нашому місті, часто не мають найнеобхідніших речей для облаштування свого життя на новому місці. А новий навчальний рік для школярів ніхто не скасовував навіть у воєнний період. І неважливо, що здебільшого він буде проходити в режимі онлайн. Усе одно дітям для занять потрібні і зошити, і ручки, і олівці та інше канцелярське приладдя. Директор фонду отець Володимир Кметь висловив щиру подяку усім партнерам, координаторам та небайдужим громадянам за підтримку цієї благодійної акції. Адже матеріальний стан родини не може стати на заваді дитині отримувати якісні знання.
Цього року ця акція є така для цілої України, для цілого світу і для цілої мережі Карітас з великим викликом у зв'язку з тією військовою агресією Російської Федерації в Україні. Дуже багато кількість вимушено переміщених осіб перебувають і в нашій Нововолинській територіальній громаді. І ми так само щороку долучаємося і, напевно, завдячуємо тій підтримці постійних наших меценатів, донорів, які є небайдужими до цієї допомоги потребуючим.
Отець Володимир Кметь привітав присутніх із початком нового навчального року, побажав учням та їх батькам терпіння, наполегливості, бути активними та прагнути до знань. Цьогоріч більше 120 дітей отримали набори канцтоварів. Колектив благодійного фонду «Карітас Волинь» висловлює щиру подяку усім благодійникам, які долучилися до акції цього року. Усе це зусилля приватних осіб, бізнес-структур, міжнародних благодійників, тих, кому не байдужі проблеми ближніх і хто відчуває відповідальність за долю потребуючих діток. Особлива подяка Слава Юкрейн Ровіго за яскраві канцтовари з Італії, а Серджіо Сокол за їх доставку. Компанії «Роса» за креативні набори у кількості 300 штук, підприємцю Синякову Євгену за шкільне приладдя, товариство із обмеженою відповідальністю «Західна промислова група» за гуашеві та акварельні фарби, компанії «Офіс-центр» за зошити. Нехай усе добро, яке ви робите, повертається до вас сторицею.